Замість боїв на Західному фронті заходилися організовувати дозвілля. У Британії створили Асоціацію національної служби розваг, яка організовувала концерти та вистави для солдатів. У тридцять дев'ятому році справжнім хітом стала пісня ірландського виконавця Джиммі Кеннеді «Ми розвісимо випрану білизну на лінії Зігфріда».
The washing on the Siegfried line.
Британські офіцери розважались полюванням. І доходило до того, що вони привозили з Британії не лише мисливських собак, а й лисиць, на яких полювали. Французький уряд заходився влаштовувати футбольні турніри між підрозділами, дивізіями та навіть між французькою і британською арміями. Окрім цього, солдатам збільшили видачу алкоголю, насамперед вина. До кінця фальшивої війни французькі війська на передовій отримували два мільйони літрів вина на добу, а командування заплющувало очі на азартні ігри.